Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Ви вже, як здогадалися з обложки на відео, що сьогодні будемо говорити про набір інструментів, про набір ключів. В кожного господаря повинен бути такий набір. І, можливо, хтось зараз на даний час шукає, щоб це придбати таке бюджетне, не дуже дороге, але водночас якісне для дому, щоб воно працювало і не ламалось на довгі роки. Сьогодні я хочу вам розказати і поділитися своїм досвідом. 4 роки тому, можливо вже і 5 років, я купив собі набір інструментів для дому і хочу вам розказати про нього. Може, комусь буде цікаво і собі може теж його придбати і користуватися. Сьогодні поговоримо про ось такий набір інструментів фірми Black. Набір інструментів ключів Black призначений для роботи вдома, на СТО, автомайстернях, на різному будь-якому виробництві. Зараз він дуже популярний. У наборі 108 одиниць. Оптимально підібрані всі ключі для використання різних робіт. Інструмент виготовляється з хромованадієвої сталі, має високу якість. Набір інструментів Black напівпрофесійного рівня. Друзі, напівпрофесійного. Під час виготовлення використана якісна вуглецева сталь, яка вирізняється підвищеною міцністю і високою твердістю. Ну що, друзі, дивіться, подивимося перш з ящичка. Ящик, до речі, ударостійкий, дуже такий якісний, тверденький, дуже цупкенький. На ось таких металевих застібочках. Ось. Вже 5 років цьому інструменту, і він, ну да, він потертий, є такі потертості, звісно, але досить в хорошому стані. Так, ну що, будемо дивитися, що у нас там всередині, не будемо довго затягувати. Перше покажу одну половину, а потім покажу вже іншу, бо так я в камеру не буде видно. Так, відкриваємо інструмент. Відкрию так, щоб вам було краще видно. Ось так. О, так покладемо.
Ось так буде краще видно. Так, друзі, дивимось. Це перша частина ящичка. Головки. У нас тут є головки, три ряда головок. Це 32, 30, 27, 24, 22, 21, 20. Коротше, від 10 до, ось від 10 до 19. Далі наступний ряд від 4 до 14. Далі в нас є ось така головочка. Десь підлізти можна кудись. Коротше, вона крутиться дуже удобно, так, зручно. Так, далі в нас є такий подовжувач. Можна вставити ось сюди тако вставили. І сюди можна поставити там будь-яку головку. Там щось відкрутити, не знаю, ось. Відкрутили собі раз-раз, та й все. Дуже крутенько. Так, далі. Ставимо на місце. Так, ось так. Далі у нас є ось такий маленький подовжувач на маленькі оці головки. Ось на ці головки малесенькі. Є подовжувач. Є викрутка. Тут ось ці насадочки є. Можна вставити. Я пізніше покажу, поверну в другу сторону, може тако буде видно. Ось. Різні насадочки, шестиграннички вставили сюди, наділи. Та й собі крутите. Дуже, дуже, дуже зручно. Так, далі є у нас ось такі головки від 13 до 6. Далі є у нас два вороточка. Один меншенький для меншеньких оцих головок, для ось цих. І є ще один вороток більшенький. Трошки вже грязненький, понятно, бо я не працював. Ось більшенький вороток. Ручка прорезинена, нічого ніде не люфтить. Тріщоточка працює. Тут теж працює, да? Да, теж працює тріщоточка. Ось такий набір чудовенький. Так, у нас є ось такі якісь набори маленькі шестиграннички. Не знаю, що ними крутить, але може десь і пригодяться. Такі шестиграннички у нас, друзі. Досить такий, знаєте, цікавий набір. Дуже класний. Так, тут я показав. Зараз покажу, що знаходиться на другій стороні.
Так, друзі, на другій стороні в нас знаходиться ось такий набір таких подовжених головок. 22, 19 тут, на 14, ось такі довгенькі головки. Дуже досить зручно. Так, є ось такі головки. Під ось такі, типу, бачите, такі зірочки. Я ними ніколи не користувався, але вони є. Так, як це в них маркіровочка, зараз подивимося. Ага, є 20. Це головки. Маркіровки є. Є 16, є 18, є 20. Ну, ви зрозуміли. І маленькі ось теж є такі головки. Ось теж набір маленьких головок. Є ось такий в комплекті маленький вороточок. Ось такий, бачите, маленький, дуже зручний вороточок. Можна поставити сюди насадочку. О, і десь щось закрутити. І можна поставити сюди якусь насадку, ось, наприклад, таку під шестигранничок якийсь. Дуже-дуже зручно. Закрутили, закрутили. Дуже круто. Так. Ось такий переходничок. Далі є ось така викруточка. Ось вона, це я показував. Можна поставити ось будь-яку насадку. Ось цю будь-яку насадку можна поставити на викрутку і закрутити якогось шурупа. Якщо у вас немає під рукою ніякої викрутки, ставимо ось насадочку таку. Ну, наприклад, це я взяв. Ставимо і все, друзі, і крутимо. Дуже-дуже зручно. Так. Ну все, коротенько розказав, не буду довго затягувати час. Ось, друзі, ось такий коротенький огляд. Тому, друзі, хто шукає щось собі додому, щось таке подібне купити, недороге, да, бюджетне і більш-менш якісне, то це досить, друзі, чудовий варіант. Можете сміливо купувати, і воно вам прослужить довгі роки. Ось на цьому будемо, мабуть, закінчувати. Кому було цікаво, підписуйтеся на канал, завжди розкажу, покажу, підкажу, дам пораду. Ви теж пишіть коментарі, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Ну і все, друзі. До зустрічі. Лайк, підписка і коментар. Всім пока!